Привіт, друзі! Сьогодні у нас тут вийшло така от таке безобразие, <laughs> такий безпреділ. До нас прийшли нові К Ш Н В, котли швидкого нагрівання води. Зараз вам нова, нова серія, така випускає крап, Крапт, бачите, всі дані є. І ці котли не роблять. Тобто тут вже хочу напомнити вам, про що ми говоримо. Зараз вам покажу. І так, нагадую, це К Ш Н В, котел швидкого нагрівання води в польових умовах, е, так сказати, польова лазня. Це в нас основний котел, тобто це на дровах все. Бачите, він експлуатується. Е, от таким чином підсоєдиняється, все це в комплекті йде. І ось це, це в дані котли старого випуску. Вже нові котли йдуть, оці теплообмінники з'ємні. Е, так, так, так. Але, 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 нова серія прийшла. Я був на базі, там дуже багато цих котлів було. І як бачите, оце от у нас подача йде, бачите, оце подача, а це обратка на естественній циркуляції. То фірма Крапт, вона оцю подачу, зараз вам покажу, вище варила. І це, і в ці котли вони не працюють. Тому що іменно принцип, я так розумію, що фірма Крапт, вони от просто не вникають. Вони виготовили замовлення, але взагалі не вникають, що там і як там, і де там. Дивіться, помилка, основна помилка, покажу вам. Бачите, де була врізана подача? В самий верх. Вона повинна бути врізана десь отут. Це обратка на опалення. Ну, на подачу гарячої холодної води. Це в нас, ви бачите, що де врізано. Тобто по технології і ще й, дивіться, які помилки. Дивіться, які дирочки. Бачите, у нас виходить, тут іде патрубок, де він? Ось патрубок іде. Один дюйм, одна четверта дюйм. Один дюйм, одна четверта розмір. Це ось так воно було врізано. Бачите? Для того, щоб котел, от система нормально працювала, воно повинно бути врізано чим нижче. Чим нижче. Отут. Отут буде його ідеал. Так як в тих, в тому котлі. Я його вріжу ще нижче. Взагалі знизу.
Зрозуміли? Дивіться, який, дивіться, яке зауження страшне. Ну що це за такі інваліди, блядь, що вже не можуть нормально. І що це за технологи, які не розуміють принципу і суті. Заказ виконали, гроші взяли, а толку то ніякого. І зараз я побачите, як я перероблю це все, як він буде працювати. Бо в даному випадку, і це ми привезли їх п'ять штук, бригаду, і ці п'ять штук не працюють. Старі котли добре працюють, так як ви бачили, п'ятнадцять хвилин і все чітко. А ці, ну ніяк. Тому будемо виправляти. І так. От ми переробили, добрий ранок. Переробили, переварили от раструб на подачу. От звідси. Потім далі увеличили проходи. Увеличили проходи на обратку і на подачу. Це заварили. І тут ще один недолік в тих котлах. Тут була повітряна перегородка ще одна, яка відділяла холодну воду від гарячої. Зараз, бачите, от це ми всю партію, це я всю партію переварив, вона не має цієї перегородки, що увеличує час, е, час маскування. Тобто, виходить, що бездимний режим буде приходити довше в процентах, в процентному співвідношенні. Ну, ще це треба вичислити. Я розрахунки зроблю. Але це у нас така є фірма. Хочу передати їй привіт і щоб подивились, хто випускає нашим Збройним силам. Отаке говно. І що це за технолог там сидить, який навіть головою не подумав, що з тим патрубком воно просто робити не буде. Ага. Привіт технологу фірми Крафт. Все, до побачення.